Привіт, Дмитро! Я дуже рада, що ми нарешті можемо поговорити. Я так скучила за тобою. Весь цей час, коли ми були нарізно, це змусило мене по-справжньому думати про нас і як багато ти для мене значиш. Я думаю, що. Почекай, ти мене не чуєш? О, весь цей час звук був вимкнений. Привіт, Дмитро. Як справи? Технології, такі як відеозв'язок та соціальні мережі, відіграють важливу роль у тому, як ми спілкуємося та підтримуємо стосунки. Використання технологій у наших відносинах має багато переваг. Завдяки ним ми можемо спілкуватися та навіть бачити людину, за якою ми сумуємо, незалежно від того, де вона знаходиться у світі. Надсилання текстових повідомлень дає нам простір для роздумів і навіть повернення та перечитування повідомлень перед тим, як їх надіслати. Соціальні медіа дозволяють нам бачити, чим займаються люди, які нам не байдужі, а також ділитися з ними важливими новинами. Якщо ми втомлені, зайняті чи не в настрої, ми завжди можемо вимкнути наші пристрої. Важливо також визнати деякі недоліки використання технологій у стосунках. Коли ми не бачимо вираз обличчя людини чи не чуємо її тону, може бути важко зрозуміти, що ця людина справді почуває, переглядаючи тільки текстове повідомлення. Все, що ми пишемо в текстовому повідомленні, електронній пошті чи в соціальних мережах, насправді ніколи не зникає, навіть якщо ви це видалили. Деякі люди будуть використовувати технології, щоб змусити інших людей повірити, що вони є кимось іншим. Це може бути дуже боляче для всіх. Використання технологій у стосунках передбачає відповідальність. Важливо ставитись до інших з такою ж повагою та увагою, як і в реальному світі. Пам'ятайте, що важливо знайти хороший баланс між використанням технологій і спілкуванням з людьми, які вам не байдужі. Тримання за руки, обійми та зоровий контакт дають нам рівень інтимності, який неможливо замінити екраном. Переходьте на канал YouTube, щоб переглянути ще більше. До зустрічі!